Свого батька. І от, власне, оцей образ батька, а, а у новелі «Три зозулі з поклоном», я думаю, що батька Григора Тютюнника ви стовідсотково впізнаєте. Хоча ми його, ну, портрет ми його можемо на, намалювати лише судячи з його листів. Тобто, по суті, ми його ніколи не бачили, ну і, мабуть, що не побачимо так, так само ніколи, тому що його, він зник в Сибірі неісходимій. Сибір неісходима. Подивіться, будь ласка, тут Сибіру неісходимім, але в тексті у нас вони, в оригіналі буде Сибір неісходима. Тобто у Григора Тютюнника Сибір – це вона. І тому, коли ви там будете бачити так, що у нас у а, відомому, досить відомому творі Сибір жіночого роду. Але запам'ятайте, будь ласка, згідно із правописом в українській мові слово «Сибір» – це чоловічий рід. Не плутайтесь просто. Так, ну і, власне, батько, батька забрали, і більше хлопчик ніколи його не бачив. Єдине, що він описав, описав спогади про батька і, ну, знову ж таки, змоделював ось цю ситуацію всю, як там батькові жилося, як йому було, це саме в цій, в одній з найвідоміших новел Григорія Тютюнника «Три зозулі з поклоном». Так, в п'ятдесят сьомому році прийшов папірець, який сповіщав, що батько ні в чому не винен і реабілітований посмертно. Я думаю, що ви всі прекрасно розумієте, тому що це п'ятдесят сьомий рік, правда?
Так.
Так, ну, в принципі, період цієї реабілітації, він почався ще з п'ятдесят шостого року, а от, власне, в п'ятдесят сьомому році, як виявилося, ні в чому абсолютно не винний і реабілітований посмертно. Але сім'ї, родині, знову ж таки, чоловіка вже ніхто не поверне. По тому, як забрали батька, ми залишилися вдвох. Мати, двадцятичотирьохрічною вдовою, воно молодше за батька на шістнадцять років, і я. Мені тоді йшов шостий рік. Мій батько, кажуть, був гарний собою, розумний, сильний, з лиця моложавий. Після того, як батька забрали в тюрму, взяв до себе батько брат Филимон Васильович Тютюнник, і мати осталися заміжні за іншим. І тут знову ще один такий цікавий момент. Пам'ятаєте, що Климко йшов пішки, правда ж? Він йшов якраз пішки від свого дядька з Донбасу. Ішов пішки до матері, для того, щоб трошечки їй допомогти, бо він дізнався, що мама, ну, мовно кажучи, може померти голодною смертю, тому що, по суті, в той час так само їсти нічого не було, і він йшов пішки для того, щоб їй допомогти. Так, далі про сосну так само я маю згадати, тому що так само ті три сосни, вони згадуються у новелі «Три зозулі з поклоном». У Шилівці, це, власне, село, де був народжений, а, де народився Григір Тютюнник, Вам покажуть татову сосну. Сосняк, насаджений Михайлом Тютюнником неподалік від місцевого цвинтаря. Колись Григір Михайлович зізнався Петру Засенку, що саме там волів би знайти місце для вічного спочинку. Поговорили та й забули, обоє ще надто молоді. Ну, власне, за що його могли? Інтелігент таємно від усіх готувався вступати в учительський інститут, мріяв отримати диплом учителя, хоча за сільськими мірками сорокарічному дядькові вже пізно було братися за науку. Тому, по суті, можна сказати, все, що він такого собі зробив нехорошого, негарного, за що його могли заарештувати, то це, власне, просто те, що він був освіченою, високоосвіченою людиною, просто хотів е, далі йти вчитися. Ну, власне, далі, я думаю, що цю історію ви знаєте про те, що забирає дядько. А, і він разом зі своєю дружиною стають е, другими батьками. Так, далі йде, навчається. Так, починає писати він російською мовою, з шістдесят другого року він розмовляв російською. Власне, потім сорок другий рік, і якраз оце це той момент, той момент, який описується в Климкові. Дядька забирають на фронт, тітка залишається з двома дітьми в дуже-дуже складному становищі і вирішує повернутися до матері. Йшов пішки майже два тижні. Ну, я думаю, що ту історію ви всі пам'ятаєте, правда? Яка описана в Климкові. Так, що ще? Так, далі ви пам'ятаєте, що була істо-, ну, власне, історія. Це був Харків, навчання в Харкові. Навчання в Харкові. Після Зіньківського ремісничого училища. Так, я думаю, що далі історію ви всі пам'ятаєте, всі, всі все знаєте. Потім почалися гоніння, як шістдесятника. Працює в Харкові на Турбоатомі, здається, на, прямо на заводі. Захворіє на туберкульоз, але потім вилікується. Тобто, по суті, доля абсолютно ось така. Що дитинство було складне, що життя уже в такому дорослому віці. В вісімдесятому році він покінчить життя самогубством. Власне, так само напишучи передсмертну записку, що краще, краще я сам. Ну, от, власне, якщо передати все, що він там написав, краще я сам. Тобто ви мене не дістанете. Тому що він насправді прекрасно розумів, що гоніння на нього вони не, не будуть зупинені. Хоча, по суті, це був вже вісімдесятий рік. Але якраз в вісімдесятому році, там в вісімдесят другому році, здається, ну, от, власне, не, не стало Стуса. Так, я дарма перейшла. Зараз ми швиденько з вами опрацюємо цю новелу «Три зозулі з поклоном», щоб ви розуміли, про що. Але, по суті, ви розумієте, він, Григір Тютюнник, описав долю батька і описав у цьому творі саме його.
Так, Любові Всевишній присвячується. Тобто, по суті, ця новела має присвяту. Я виходжу з-за клуба в новенькому дешевому костюмі. Три вагони цегли розвантажив хлопцям-однокурсниками та й купив. З чемоданчиком у руці. Перше, що я бачу, хату Карпа Яркового. А перед нею мал- а, молоденька сосна рівними рядочками на жовтому піску. На ганку Карпової хати стоїть Марфа Яркова і веде мене очима. Вона стоїть без хустки, сива, пишноволоса. Колись її волосся сяяло проти сонця золотом. Тепер не сяє. Видно, думає собі, волосся вмирає раніше, ніж людина. Так, ось в такому невеличкому абзаці ми вже познайомилися з нашим героєм. Власне, е, я, розповідь ведеться від першої особи. Так, ми познайомилися із Марфою Ярковою. Марфа Яркова – це одна із жінок, сусідка, бачите, яка якраз є в цьому любовному трикутнику. І далі питання. Волосся вмирає ні- раніше, ніж людина. Що сталося такого, що, по суті, молода ще зовсім жінка посивіла повністю? Підійшовши ближче, я вклоняюся Марфі і кажу через молоденьку сосну. Здрастуйте, тітко. Марфа ворушить губами і проводжає мене далі, аж доки не ввійду в сосну велику. У нас її називають ще та, що твій тато садив. Тобто, по суті, ми далі розуміємо, що я ведеться від імені самого Григора. І він повертається додому, і якраз згадується та сосна, яка була висаджена Михайлом, батьком самого Григора. Дома мене зустрічає мама, радіє, плаче, підставляє мені для поцілунків сині губи. Мамо, питаю після того, як ці студентські новини розказано. Сесію здав, костюм, костюм ось купив. А чого тітка Марка, Марфа Яркова на мене так дивиться? Мама довго мовчить, потім зітхає і каже. Вона любила твого тата, а ти на нього схожий. Марфа тоді в селі за маленький зріст звали маленькою Марфою. Знала, що лист від тата приходить раз на місяць. Вона чула його, мабуть, ще здалеку. Той лист, мабуть, ще з півдороги, і ждала. Прийде до пошти, сяде на поріжку, тонесенька, тендітна, в благенькій вишиваній сорочині, рясній спідничині, над босими ногами, і сидить, сяє жовтими кучерями з-під чорної хустки. Втекла від молотарки або від косаря, за яким в'язала, або з лук, де сіно скиртують. Сидить на поріжку, обтирає пелюстки на ромашці, шепочучи. Є? Нема. Є? Нема. Коли з пошти виходить наш поштар, далі у нас з'являється дядько Левко, височенний, худющий, як сама худорба, з брезентовою поштарською сумкою через гостре підняте п- вгору плече. Марфа підхоплювалася йому назустріч і питалася тихо, зазираючи знизу в його очі. Дядечку Левку, а од Мишка є письомце? Нема, отказує Левко, блукаючи очима поверх золотого Марфиного волосся, що вибилося з-під чорної хустки. Не брешіть, дядечку, є. Ну, є.
Є так не тобі, а Софії. Так, мене добре чути?
Так.
Так, скажіть, будь ласка, ім'я Софія, як воно розшифровується? Можливо, ви знаєте. Не дарма Софія. Мудрість. Софія – це мудрість. Бачите, Михайло, у нас ім'я збереглося. Ну, а, власне, ім'я дружини замінив на Софія. Дядечко Левку, дайте я хоч в руках подержу. Нельзя, чужі письма нікому давати не можна, заборонено. Я тільки в руках подержу, дядечко, й дам. Сині Марфині очі запливають слізьми і сяють угору на дядька Левка, ще синіші. Левко озирається довкола, зітхає немічно худими грудьми і манить Марфу пальцем на пошту. Там він дістає із суми конверт і простягає Марфі. На, тільки нікому не кажи, що давав, бо за це виженуть мене. Ні-ні, дядечку. Аж похлинається від щирості Марфа. Ось вам хрест святий. Вона хапає з Левкових пучок листа, сльози рясно катяться їй по щоках. Пригортає його до грудей, цілує в зворотну адресу. Чорнила слізьми не розмаж, каже Левко, одвертається, жде. Марфа, якщо поблизу не видно людей, наскоро віддає йому листа, мліючи з ними на грудях і шепоче, шепоче. Ну, от бачите, я нічого йому не зробила. Тепер несіть Софії, я ж нічого йому не зробила. Спасибі, дядечку рідненький. Нате вам осьо, вип'єте за його здоров'я. Вона дістає з-за пазухи пожмаканого карбованця і впад- вкладає Левкові в долоню. Хіба що за його здоров'я, бурмотить Левко, а так зроду не взяв би. І чимчикує в село, натягнувши так, <clears throat> вгору гостре плече з порожньою майже сумою. Тоді не дуже то люди писали одне одному. А Марфа біжить на роботу, птахою летить, щоб дов'язати до вечора свої шість кіп, і вітер сушить, не висушить сльози в її очах. А хто вам про це розказував, мамо? Дядько Левко? Ні. Він мовчав, сама бачила і чула. Я теж бо за нею слідкома з роботи тікала. Отуди ярком-ярком і до пошти. Дивлюся, вона вже на поріжку сидить, жде. Вона ж щораз перша вгадувала, коли тато обізветься. І ви на неї не сердилися? У горі, сину, ні на кого серця немає, саме горе. А як же вона вгадувала, а ви ні? Хто зна, сину? Серце в усіх людей не однакове. А в неї таке, бач, а в мене таке. Вона за тата набагато молодша була. Йому тридцять три, а їй дев'ятнадцять. Два годочки прожила з Карпом своїм і нажилася на сто. Тобто, по суті, Марфа так само була одружена. Тато ж, він якось і не старів, однаково й зоставався і в двадцять, і тридцять годочків, сокіл був. Ставний, такий смуглий, очі таки печуть чорнющі. Гляне було, просто гляне і все, в грудях так і потерпне. Може, тому він рідко піднімав очі, більше долонею їх прикриє і думає про щось. А востаннє, як бачила його, ходила з передачею аж у Ромни, їх туди повезли. То вже не пекли, а тільки голубили, такі сумні. Дивився, дивиться ними, як з туману.
Ромни, до речі, це Сумська область.
Да, ми знаємо, ми там були.
Вони до... Так. Вони до нас на посиденьки ходили. Марфа, чоловік, тобто Марфи, і, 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 е, Карпо і Марфа. Щовечора, і гомонимо, бувало, втрьох, або співаємо потихеньку. Тато баритоном, а я другим йому помагаю, а Марфа першу веде. Голосок у неї такий був, як і сама вона. Ось-ось наче переломиться, ну ловкий. А Карпа хоч викинь, сидить у стелю дивиться, або в вуса дме, то в один, то в другий розпушує. Та я йому галушок миску гарячих, він їсти страх любив, ложку в руки, їж, Карпе. І тьопає, як на себе кидає. Ми співаємо, а він вусами пару з миски ловить та сопе так, що каганець на столі як не погасне. Я, каже, картоплю в галушках люблю. Картоплі треба більше кидати у галушки. Товстопикий був, товстоногий і рудий, матінко ти моя, як стара солома. Марфа проти нього перепілочка. Ото гляне було, як він над галушками катується, зітхне посеред пісні і одвернеться. А сльози в очах, наче дві свічечки голубі. До тата. Я ж бачу, а він затулить надбрів'я, надбрів'я долони і співає. Або до себе, до тебе в колиску всміхається та приколисує легенько. Ти, Михайле, кажу, хоч би разочок на неї глянув, бачиш, як вона до тебе світиться, а він. Навіщо ж людину мучити, як вона й так мучиться? Очі мамині сухі, голос ані здригнеться, і я чую за ними, спогаду їй не щемлять їй і не болять, вони закам'яніли. Останній лист від тата. І далі подивіться, будь ласка, знову у нас інтертекстуальність. Пам'ятаєте Сойчине крило? От, власне, у нас те саме. У нас зараз образ так само буде розкриватися через лист. Софія, Соню, учора дав мені товариш скалку від дзеркальця. Я глянув на себе і не впізнав. Не тільки голова, а й брови посивіли. Зразу подумав, може, то іній? Це на дворі було. Тернув долонею. Ні, не іній. Більше не дивитимусь. Чесно сниться мені моя робота, наче роблю вікна, двері фільончасті, столи, ослони. І так мені руки потім сверблять, що, буває, ложки хлопцям ріжу на дозвіллі, а руки як не свої. Ти питаєш, як нас годують, як одягають на зиму? Годують такою смачною юшкою, що навіть Карпо Ярковий п'ятнадцять мисок умолотив би. Ще й добавки попросив. Вдяганка звичайна, селянам до неї не звикати. Всю ніч снилася мені моя сосна. Це вона вже досі в коліно, а може й вища. Сосна, а за неї річки синє крило. Ні ти, ні синок мій колосок чогось давно не снитеся, тільки привиджуєтесь. Сусіда мій по землянці молиться у вісні, а Бога не називає. До кого молиться, Соню? Не суди мене гірко, але я ніколи нікому не казав неправди і зараз не скажу. Я чую щодня, що десь тут, коло мене, ходить Марфина душа нещасна.
Соню, сходи до неї і скажи, що я послав їй, як співав на ярмарках, зінківських бандуристочка сліпий. Пам'ятаєте, що це Зінківський район, тобто, по суті, описується рідне село самого Григора Тютюнника. Послав три зозулі з поклоном. Та не знаю, чи перелетять вони Сибір неісходимо, а чи впадуть від морозу. Сибір неісходимо було нерішуче, нерішучою рукою закреслено густим чорним чорнилом, а вгорі тою ж рукою написано знову «Сибір неісходимо». Сходи, моя єдина у світі Соню. А як ви думаєте, а навіщо він закреслив? Це така художня деталь, але вона досить показова. Не знаєте? Ніяких думок немає.
Ні.
Ну, по суті, цей лист міг би не дійти, якщо б побачили, що там написано, от, власне, цей вислів. Тому він його закреслив, а потім таки ризикнув. Бо насправді хотів сказати буде дуже і дуже багато. І ще одне питання, чому три зозулі з поклоном? Що символізує зозуля в українському фольклорі? Чому саме її?
Як туга.
Правильно. Ну, по суті, ми знаємо, що зозулі можуть бути так само різні. Наприклад, в інтермецо зозуля віщувала довгі роки, правда ж? І вона, по суті, була одним з елементом таких природи, які давали оздоровлення душі нашого ліричного героя. То в нашому випадку якраз три зозулі з поклону символ, це символ туги. В першу чергу, символ туги за рідною землею. І, власне, бачите, батько відчував, Михайло відчував, що, мабуть, за ним хтось надзвичайно сильно тужить. Сходи, моя єдина у світі Соню. Може, вона покличе свою душу назад, і тоді до мене хоч на хвильку прийде забуття. Обіймаю тебе і несу на руках колиску з сином, доки житиму. Колись це було, а я й досі думаю, як вони чули одне одного, Марфа і тато, як? А ще думаю, чому вони не одружилися так одне одного чуючи? Тоді не було б тебе, шумить велика татова сосна. Це все. Невеличка абсолютно новела. От, власне, ось такий любовний трикутник. Бачите? Тобто, по суті, в цьому любовному трикутнику немає ненависті, немає злості. От, власне, як правильно сказала Софія, одне лише горе. А горе, ви бачите, об'єднує. Об'єднує навіть жінок, начебто закоханих в одного і того самого чоловіка, і, по суті, вони мають бути ненавидіти одне одного. Але цього немає. Тобто, по суті, між двома цими жінками так само панує абсолютне взаємопорозуміння і надзвичайний жаль і туга За цим одним чоловіком. Ну і плюс ви вже розумієте, що ніякої зради насправді не було. Це все більш таке духовне почуття і відчуття. Так, добре, я вам обіцяла, що я вас відпущу трошки раніше, я вас таки і відпущу. Тому, будь ласка, відпочивайте. Григір Тютюнник у нас буде ще, а ще більше у нас буде Ліни Костенко. Тому можете починати читати трошечки роман у віршах Маруся Чурай. Він, здається, у вас є у хрестоматіях. Є? Скорочено, тому що сам роман, він досить великий. Чи немає?
Подивимось.
Подивіться в хрестоматії, будь ласка. Добре, все тоді. Гарних вам вихідних. На все добре.
До побачення.
До побачення. До побачення.